Наступний раунд по губах. І зараз он у тій команді надягнуть на свої вуха прекрасні навушники ці дівчата, аби не слухати і не чути Лесю Нікітюк. Вона ж буде намагатися вам пояснити своїми устами певні слова. Вам треба вгадати якомога більше слів, тим самим заробити для своєї команди якомога більше балів. На все у вас 90 секунд. І я вже хочу почати читати Лесі на вухо ці слова.
Ой, то вже читай, вже починай.
Лесь, виходь. Лесь, то виходь.
Хоч щось роби вже, Богдан.
То виходь. То виходь.
Гайда.
Ну що?
Лесічка, можна вам аплодувати чи знову ні?
Я сподіваюся, не треба перевіряти, щоб ви не на волосся наділи, а на вуха.
Ні. Чекайте, бо Міла моя подружка. Потім буде казати, ти що мене не поправила?
От завжди, типу, танцюють, типу, нічого не чують.
Цікаво, а ти мене не чуєш.
Давай. Готова?
Так.
Час пішов. Хрущ.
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 Чує, по-любому.
Бик.
Бик.
Пік.
Бик.
Бик.
Та що таке? Хіп-хоп.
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 Атом.
Їм вимкнули музику.
Атом.
А.
Том.
Атом.
Ну, не туди пішла.
Сарделька.
Серделька.
Сарделька.
Та ну.
Ну це Unreal.
Суддя.
Суддя.
Стуся.
Су.
Шу.
Суддя.
Шу. Ся.
Су.
Шу.
Су.
Шу.
Дя.
Дя.
Суддя.
Суддя. Суддя.
Резюме.
Резюме.
Ле.
Р.
Ри.
Резюме. Зюме.
Результат.
Резюме.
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 Капітан.
Капітан. Капітан.
Це що, матюк?
Капітан. Капітан.
Капітан!
Капітан. Капітан.
Алоє.
Алоє.
Алоє!
Алоє.
Алоє?
Бос.
Бос.
Борщ.
Бос.
Борщ.
Бос.
Ноч.
Бос.
Мош.
Бос.
Со.
Бос.
Моль.
Бос.
Пост.
Бос.
По.
Бос.
Бос.
Бос. Бос.
Пост.
Бос.
Пост.
Бос.
Пост.
Бос.
Пост.
Бос.
Вибори.
Вибори. Вибори.
Вибухи!
Вибори.
Ви були.
Вибухи!
Ви були! Ви були!
Що було за слово?
Бос.
Бос?
Давайте мені навушнички.
А яке слово? Будь ласка.
Ну, в нас ще є оптимізм, правильно?
Дякую.
Да, ну таке.
Ще трохи є, правильно?
А я така стою, думаю, ну невже це матюк?
Це капець, це капець.
Сказали ж не матюкать.
Я прошу мати на увазі, що у мене тут телеведучі, актори, диктори.
Це ми з тобою як Біба і Бобус.
Ой, боже мій, як важко зараз буде цим хлопцям.
Йдемо сюди. Йдемо сюди, коли відходимо.
По-перше, я в платті короткому. Час пішов. Країна.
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 Крита.
Країна.
Карита.
Країна.
Давай далі.
Епілятор.
Епілятор. Епілятор.
Хеппі-енд.
Епілятор.
Хеппі.
Епілятор.
Епілятор. Депілятор.
Дзьоб, дзьоб, дзьоб.
Епілятор.
Дзьоб. Дзьоб.
Жо.
Дзьоб. Дзьоб.
До.
Дзьоб.
Жолуб.
Дзьоб.
Ж.
Не, не жожо.
Женьшень.
Женьшень.
Щастя.
Женьшень. Відгадай, буде щастя. Женьшень.
Женьшень. Ого!
Сирена.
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 Клас.
Худі. Худі. Кут. Худі. Кугут. Худі.
Худі.
Так.
О!
Морозиво.
Так, збавте оберт.
Морозиво.
Молитва.
Морозиво.
Молотиво.
Морозиво.
Морозиво. Ха-ха!
Мюслі.
Мюслі. Мюслі.
Буй.
Мюслі.
Пу.
Мюслі.
Починається з пу.
Ні, давай.
Сакура.
Сакура.
Дякую.
Сакура. С, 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 Сакура.
Дякує. Дракула.
Сакура.
Я знаю.
Кажи, кажи, кажи.
Сакура. Сакура.
Радуга.
Сакура.
Давай я скажу. Сакура.
Сакура, так, красавчики.
Блін.
Що це було? Що це було, блін?
Красавчики. Сакура.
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 Непогано. А навіть класно, я б сказав.
Декілька слів вгадав.
Отже, спочатку про конкурс, дівчата.
Так, пане суддя.
Найскладніше виявилося слово «бос», на яке пані Єремєєва видала все, що було в неї в голові. Нож, вош, борщ, лож, порш.
Пане суддя, я можу пояснити. Я просто розуміла, що ми вже перемагаємо, і я кайфувала.
Поясніть. 9 правильних слів, дівчата. Браво!
Чую, летимо, летимо.
Хлопці, ви склали правильно 5 слів. Це перемога дівчат.
А я казала! А я казала!
Мужики! Мужики! Мужики!
Я така... Всі бачили? Всі бачили? Читайте бонусне нам.
А, ой, думав, ви забули.
Ні.
Ну добре, не забули, тоді прочитаю. Скільки відсотків чоловіків не люблять грати
В рольові ігри.
<laughs> Ні, в комп'ютерні ігри?
А.
Не люблять грати.
Не люблять.
О, не люблять.
20%.
Ну, 30.
Ну, десь після 20 я реально в них вже перестав конкретно так грати.
Давайте 30. 28. Давай
Візьмемо 30.
Ну, давай 30 тоді.
28.
28?
28, щоб типу і менше 20 було, на
Ну, добре, давай 28.
18?
всякий случай.
Ні, це забагато, замало.
Давай.
Богдан, ви спочатку мою уявну корону забираєте, потім стукаєте мені в уявні двері. Богдан, задумайтесь!
У вас просто нема уявного дзвінка.
Задумайся,
Ні, ну так пігулка ж
Приходиться
Бодя, поки не
діє і все
стукати.
пізно.
розвивається. Це ж тільки початок.
Ну тут запутане запитання, тому що якщо взяти різну вікову категорію, мій тато, наприклад, він не грає в комп'ютерні ігри, а всі інші пацики шпілять. Ми постараємося попасти і скажемо 28%. Не люблять.
Ну добре, ми приймаємо. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Боже, якщо буде більше, я не знаю. На один!
Є, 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 є!
На один! На один не попали!
Слухайте, але ми радіємо тому, що вони не виграли, а не те, що ми виграли.
27 казати.
Нічого, нічого, це переломний момент.
А ми ж все одно перемогли, що нам?
Пане суддя, ну там одиничка, може щось там хоча б 500
Ну, воно можна зарахувати.
Зараз почекайте, на паузу поставлю.
гривнів.
Все.
Догрався.
А що ви граєте?
Я не граю, я шпілю.
А, шпілочка.
Ну що, дівчата, не отримаєте бонус на 1000 гривень.
Ну, не отримав.
Тут можуть хлопці потішитись.
Та ми вже.
Боже, тіштеся, господи.
Але, дівчата, далеко попереду, дівчата. Тут можете тішитися ви, тому що в чоловіків 0 гривень, а у вас 5 тисяч гривень.
Не так вже й далеко. Не так вже й далеко. Як від Києва до Фастова приблизно.
Та що це за хвиля? Це одеська?
Скидаємо по 1250 і вирівнюємо.
Доганяємо.
Так.
Давай одразу по півторушки скинемо.
Щоб вперед вийти.
Ми вирішили скинутись по 1500, щоб їх зараз перегнати.
Ми скидаємо. Даєш півторашку?